Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану Мир будуть впливати на нас сьогодні, двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії дня нейтральні. І день має бути е, сьогодні насичений, е, гармонійний. Вам вдасться вирішити, можливо, якісь давні проблеми, можливо, хтось завершить якусь розпочату справу якусь. Е, а можливо, хтось на сьогодні отримає визнання. І, можливо, навіть ви отримаєте деяке заохочення або винагороду за те, що ви будете робити. Також ви можете на цей день отримати деякі вигідні пропозиції для себе, які перед вами можуть відкрити нові перспективи. Тобто, можливо, вас десь запросять на співбесіду, на консультацію, можливо, вам якесь замовлення нададуть і будуть люди задоволені, і надалі будуть з вами мати справи. Також в цей день, можливо, буде багато зустрічей, контактів з різними людьми. На роботі і в бізнесі, ну, хто бажає, той буде розширювати свої перспективи. Можливо, хтось розпочне розвивати свій міжнародний бізнес або довгострокові інвестиції свої вкладувати. Також, хто, можливо, прикладав дуже гарно так зусилля свої, то може на цей день отримати або нагороду, або заохочення, або визнання. Тож на цей день гарні перспективи, щоб розвивати себе і розвивати, якщо хто займається бізнесом, то його розвивати. У особистих стосунках різнобічні захоплення допоможуть зблизитися партнерам. Можливо, у стосунках вже є певна духовна зрілість, яка допомагає парі зміцнювати свої стосунки. Для тих, хто пари не має наразі, то можуть бути віртуальні романи або багато цікавих зустрічей, знайомств. І ще, якщо хтось на цей день у сварці, то є гарний такий шанс, щоб примиритися і знайти якийсь компроміс у ваших стосунках. І порада на сьогодні. Лише прийнявши нашу долю, ми можемо чітко бачити і усвідомлювати отой сенс нашого буття. Але щоб це все побачити, не варто виділяти із нашого всесвіту певні фрагменти, тобто ділити на правильне, неправильне, гарне, негарне, приємне, неприємне, тому що все, що у світі є, все, що ми проходимо в своєму житті, служить для нашої, для розвитку нашої душі, для того, щоб ми научалися взаємодіяти із Всесвітом. Тобто все, що було, є і буде, це є для нас благом. І поки ми цього не зрозуміємо, ми будемо весь час знаходитися у пошуках. Тож на цей день розширюйте свої, свій світогляд, знайомтесь з новими людьми, розширюйте звичний круг спілкування, коло спілкування. А можливо, хто має такі наміри, відправляйтесь у подорожі, чи реальні, чи віртуальні, вони будуть дуже корисні, принесуть вам задоволення. Тож на сьогодні готуйтеся, тому що прийшов час пожинати плоди від раніше прикладених зусиль. І попереду нас буде чекати новий виток нашого розвитку, нашого життя і нашого добробуту. Тож не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, хай ваш світогляд завжди розширюється, хай будуть у вас приємне спілкування і здійснення ваших бажань. Миру вам і гарного дня!